Всім привіт! Ми на каналі Family is. Мене звати Альона Білошіцька, я психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зупинити конфлікти у відносинах. Думаю, ви неодноразово потрапляли в конфлікти, і я впевнена, що ви вже шукали якусь інформацію, як їх зупинити, як з них краще виходити, що взагалі робити в процесі. Але це життя, ми завжди будемо потрапляти в різний емоційний свій стан, ми можемо когось провокувати на конфлікт, або хтось до нас також створювати конфлікт. Але давайте розберемося в тій ситуації, коли ці конфлікти повторюються постійно, коли вони просто набирають шаленого оберту, і ми ну ніяк не можемо їх зупинити. І розберемо, від чого вони трапляються. І якщо, наприклад, ви дивитеся це відео і розумієте, що так, в мене є конфлікти, наприклад, мій чоловік зі мною завжди конфліктує, ми не можемо домовитися, він каже якісь образливі слова, потім каже, я більше так не буду, то просто було один раз, буде і не один раз. Це те саме, що людина каже, дивлячись в холодильник ввечері, що от сьогодні я візьму бутерброд перед сном, а завтра вже не буду, але ж він піде і візьме. Або коли він каже, я вже завтра з понеділка почну займатися спортом, але ж він не почне. Бо все це пов'язано з певною системою цінностей, де ми виховувалися, хто нас оточує, який у нас режим дня. Багато дуже факторів впливають на те, чи ми можемо змінити якусь поведінку, чи це швидко нам вдається, чи взагалі потрібно мінятися нам, чи чому саме так відбувається. Давайте розглянемо е, самі такі найпоширеніші ситуації, від чого є конфлікти. По-перше, конфлікти можуть бути від різної мови спілкування. І я не про те, що хтось розмовляє українською, а інший, наприклад, французькою. Я говорю про те, що у одної людини може бути пряма мова спілкування, і ця людина може сказати: слухай, принеси стакан води. Слухай, що ти тут лежиш? Встань нарешті, піди там в душ. А для когось така мова спілкування буде дуже образливою, і це буде створювати багато конфліктів, бо такій людині треба сказати: дивись, вже трошечки запізно, ми планували подивитися якесь там кіно. А давай, можливо, ти зараз там трошки заздалегідь приймеш душ, і ми потім полежимо разом. Тобто один і той самий контекст, але з іншим підходом. І якщо ви не будете балансувати між цією мовою спілкування між собою, ви завжди будете встрягати в конфлікт. Якщо у вас, наприклад, м'яка мова спілкування, ви завжди з компліментом, а до вас реагують прямо, то переключайтесь на пряму мову. Якщо ваш, наприклад, чоловік, він такий більш прямолінійний, завжди вам каже щось таке трошки образливе, не переходьте на образи, але подавайте пряму а, задачу. Наприклад, ви хочете собі отримати якісь квіти, подарунки чи ще щось, якісь знаки а, уваги до вас, а він трошки про це забув, ви кажете: дивись, я люблю ромашки від п'ятнадцяти штук, продаються там десь за кутком від нашого будинку десять хвилин пішки. Принесеш завтра. Йому прямо зрозуміла задача, де як це зробити, його це не ображає і ви отримаєте те, що ви хочете. Якщо ви будете такій людині, яка розуміє тільки пряму мову, що сказати натяками, то ви залишитесь без нічого, ця людина не зрозуміє, чого ви ображались, і бум, конфлікт. Інша причина конфліктів – це також може бути різний тип е, темпераменту, або навіть різний тип виховання, або може бути просто перенесення батьківської фігури на цю людину. Що це значить? Що таке перенесення? Якщо у вас були якісь там такі не дуже приємні відносини з вашими батьками, наприклад, з вашим татом, і він якось вас ображав, холодно відносився до вашої мами, в них були погані відносини, мама тягла все на собі, він там десь там пізно приходив з роботи, не знаю, пив, виносив гроші з дому, або просто не було йому коли часу з вами займатися. І ви бачите ось таку схему так само на вашому, наприклад, чоловікові. Він десь затримався з роботи, а у вас відбувається перенесення батьківської фігури на його поведінку. О, це значить, він десь вже там кудись пішов, не знаю, наліво. О, це значить, він вже мене не любить, не поважає. Хоча він нічого такого не зробив, але ось ці, знаєте, такі тригерні маячки, які були в дитинстві, вони автоматично перелилися на вашого чоловіка або там, на вашу дружину, бо ви бачите батьківську фігуру в ньому. І такі перенесення ми часто зустрічаємо, ми їх не усвідомлюємо, але вони працюють. Тому подумайте, що у вас було в дитинстві, чи дійсно, можливо, вам склалася якась певна реакція там, на запізнення, на те, що вам не відповіли вчасно там, на повідомлення, що вам щось не передзвонили. Може, ви там не отримали якоїсь любові, турботи в дитинстві, і зараз ви перенесли все це на свого чоловіка, і коли він щось це не виконується, у вас трапляється така реакція, ви теж створюєте конфлікт, ви доказуєте, що ось, доводите свою точку зору, ти мені не написав, ти не помітив мою зачіску, ти не прийшов вчасно, ти не написав мені там, не знаю, з приємного апетиту в обід, ти ще щось там не зробив. І коли він це не робить, ви відчуваєте себе покинутою, непотрібною, що про вас забули, вже думають про когось іншого, бо просто йде перенесення. Тому тут треба пропрацювати тему відношення вашого до ваших батьків, і ця ситуація також вирівняється. А що ж таке різність темпераменту? Ну тут саме найцікавіше. Є люди інтроверти, є екстраверти. І в відносинах вони дуже, знаєте, так цікаво себе поводять. Інтроверти – це люди, які, наприклад, якщо вони втомилися або в них конфлікт трапився на роботі, не знаю, на корпоративі вони втомилися, десь на обіді або навіть вдома з вами, то їм для відновлення потрібно закритися в собі, відійти на безпечну відстань, дистанціюватися і ось там в своєму такому коконі пройти відновлення. Без комунікації, без пояснення, щоб їх ніхто не чіпав. Що відбувається з екстравертами, якщо у вас такий більш динамічний темперамент? Вам потрібно виговоритися, ви завжди там маєте свою точку зору, ви в комунікації відновлюєтеся, ви відновлюєтеся в обговореннях. Якщо у вас десь був конфлікт там, на роботі, десь не в ваших відносинах, ви прийдете додому, вам захочеться поговорити для відновлення, вам захочеться отримати якусь підтримку, вам захочеться отримати якусь похвалу в вашу сторону, тобто якийсь динамізм, і ви відновитесь. І тепер уявляємо собі картину, зустрічаються вдома інтроверт і екстраверт. І частіше у нас екстраверт – це жінка, якій треба поговорити, динамік і так далі, і чоловік, якому треба просто дистанціюватися. Він приходить, ліг собі на ліжечко, жінка прийшла, починає розказувати, він каже, не чіпай мене, і пішла коса на камінь. Що робити в такому випадку? Дійсно, треба, по-перше, розуміти потреби кожного типу темперамента і давати собі цей баланс. А по-друге, щоб не було якогось великого такого конфлікту, треба собі створити такий, знаєте, план евакуації <laughs> від вибухово-небезпечної події. Тобто, якщо ви часто втрапляєте в такі ситуації, що ви імпульсивні, ви хочете поговорити, або у вас вже сталася сварка з вашою близькою людиною, і ця людина інтроверт, така дистанціювалась, знаєте, здала задню, закрилась в кімнаті, і ви там собі вирішуєте, там психуєте, а ми, якщо ми екстраверти, ми захочемо постукати в двері, сказати, ні, виходь сюди, я ще не договорила, ти мене ніколи не вислуховуєш, тобі взагалі все одно. Тобто ми включаємо певну вже агресію, нам хочеться зараз вирішити всі обставини, а інтроверти, для них це ще найбільший тиск, вони ще більше хочуть відійти в цю дистанцію, і все. І тоді починається такий торнадо, з якого ми не можемо вийти. Як ми можемо балансувати такі ситуації? В тому стані, коли ми знаходимося прямо в конфлікті, ми не можемо їх балансувати, бо вже пішли ці перекоси. Тому нам потрібно трошечки підготуватися і скласти певний план, скажімо так, евакуації з цієї зони конфлікту. Як ми це робимо? Ну, як ви приходите в будь-яку будівлю, і там висять, знаєте, на стіні такі картинки, де намальовано там під час пожежі йти туди, план евакуації. Це така обов'язкова інструкція в кожній будівлі. Я впевнена, що ви це завжди зустрічали. От у вас вдома має бути такий самий план евакуації з ваших конфліктів, якщо це е, стала така величина, якщо ви постійно в них потрапляєте. І прям повісити таку табличку на холодильнику, на дверях, де завгодно, з фразою «Це Тимчасово. І ця фраза буде дуже допоміжна як одному типу темпераменту, так і іншому. А як підготувати саме цей план евакуації, я вам зараз розповім. До того, як ви потрапляєте в конфлікт, до того, коли щось пішло незрозуміле між вами, ви просто сідаєте і обговорюєте, і кажете, що саме в моїй поведінці під час конфлікту тобі більше всього не подобається і робить тобі боляче. Інтроверт, наприклад, скаже, що мені не подобається, що на мене там нападають з великою кількістю слів і потребують інформації вирішення зараз, мені треба там замкнутися, побути наодинці. Тобто мені не подобається ця кількість образливих слів і намагання вирішити тут і зараз. Ви це записуєте. Так само вам задають питання, ви кажете, а мене дуже болісно вражає та ситуація, коли я маю щось сказати важливе для мене, а ти ідеш, зачиняєш двері, тебе не видно, ти йдеш на прогулянку, дзвониш, не знаю, друзям, десь діваєшся, і потім ні з роботи мені не пишеш, ти десь там тиждень, то на якійсь такій дуже тяжкій дистанції для мене. Мені здається, що ти завжди тоді мене не любиш, що ти вже просто, не знаю, знайшов собі когось іншого, і мені дуже боляче. І тому ви в цьому випадку записуєте, так, я, коли я в стадії такого конфлікту, пишу для себе першу головну помітку, я даю там півгодини дистанції, я йду в душ, як тільки я починаю заводитися, я хочу вирішити все зараз, я йду, приймаю душ, я виходжу на вулицю, йду пити каву, я десять разів <laughs> обходжу навколо дому і тоді повертаюсь. Тобто я роблю якусь динаміку, але не в комунікації з цією людиною, з якою конфліктую. Мені треба кудись діти цю енергію, але я її трошечки, знаєте, заземлюю. Це перше, що я роблю, і я просто беру ось цю таку, знаєте, нагадувальну табличку і виконую по інструкції. Інша ж людина так само, коли розуміє, що починаються якісь конфлікти, вона хоче втекти в дистанцію, розуміє, що ніяку дистанцію я не тікаю, я залишаюсь поруч, я кажу, що так, мені дуже важко все це вислуховувати, тому в дистанцію ідеш ти. І ви домовляєтесь. І коли у вас є, знаєте, такі як е, червона табличка, да, що можна робити, що ні, і ви домовляєтесь хоча б по одному такому дуже важливому пункту, що робить боляче, і ви міняєте цю поведінку, далі конфлікт не набирає таких великих обертів. Далі ця людина починає трошки більше розуміти вас, і ви більше розумієте один одного, бо так само дві людини приймають якісь дії, зміни і рішення в цій ситуації. Ми не перевалюємо відповідальність, що саме ти маєш змінитися, саме ти маєш там мене вислухати, ти маєш підлаштуватися. І так само та людина не навалює на вас і не каже, ні, це ти маєш витримати паузу. Ви в, який, в якийсь час ви дійсно начебто трошечки міняєтесь ролями, Прописуйте, ви знаєте, що ні в якому випадку я це не роблю і я роблю такі-то кроки. І дуже часто саме ця порада, план евакуації з конфліктної ситуації одним кроком і нагадування на холодильнику, що це тимчасово, врятовує відносини, врятовує людей, виводячи з конфліктів, які б могли набрати скандального оберту, і зберігає відносини як такі. І це стосується не тільки відносин в парі, а відносин з вашими батьками, з дітьми, з тими людьми, з якими ви частіше всього встрієте в такі не дуже приємні ситуації. Тому, виконуючи такі дуже прості кроки, можна набагато краще і щасливіше себе почувати в своєму житті і також дарити ці відчуття всім, хто нас оточує. З вами була Альона Білошицька і до зустрічі на нових відео на Family is.